Вітаю з Рождеством Христовим! У це світле свято хочу побажати бачити тільки найкраще у світі та знаходити у людях добро. Даруйте надію близьким, втілюйте свої мрії і щиро вірте, і ніколи не забувайте про просте людське щастя. Бажаю цінувати все, що вже є, і насолоджуватися кожним моментом життя.
Різдвяна ніч найчудовіша, загадай потаємні бажання, і нехай Господь Бог допоможе тобі йти по життю, без сумнівів і тривог, з вірою і любов'ю.
Вітаю з радісним святом Різдва Христового! Хай у вашій душі назавжди поселяться мир, щастя та доброта. Хай ваш дім буде повний любові, а близькі та рідні люди будуть завжди поряд. Хай кожен день буде багатий на Боже благословіння, і хай серце нічого не потребує.
Різдво світле, святе, тому в цей день бажаю найголовнішого у житті – щастя, яке не купити за гроші, удачі, яку важко зловити, а також здоров'я, без якого нікуди. Хай це Різдво стане одним із найяскравіших моментів у житті.
Вифлеємська зірка на небі засіяла і світлом своїм осіяла наші душі, подарувала надію, зміцнила віру, запалила в серцях полум'я любові. З великим Різдвом вас! Нехай те чудове світло зберігає вас на всіх життєвих дорогах, дарує щастя та радість.
Нехай тобі Різдво в дар принесе затишний будинок, відданих друзів, радісних вражень. Нехай буде безліч дивовижних подорожей, веселих пригод, солодких хвилин і світлих днів.
Різдво – це цей день, коли у світ з любов'ю увійшов Ісус Христос. Нехай у це свято затихне вся зброя, і тільки феєрверки та зорі сяятимуть у небі. Нехай наші серця наповняться любов'ю до всіх людей.